В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Американський конгрес досяг угоди щодо фінансування держустанов у цьому році. Домовленість уклали лідери партій у Палаті представників та Сенату. Витрати становитимуть понад півтора трильйона доларів, з них вісімсот вісімдесят шість мільярдів на оборону. Решта – цивільне фінансування. Бюджет мають схвалити до дев'ятнадцятого січня. Більшість республіканців та демократів підтримують ухвалення бюджету. Проти тільки радикальні трампісти. Що буде з допомогою в Україні, розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю, завжди радий долучитись до ефіру.
Чому Конгресу критично затвердити фінансування держустанов до дев'ятнадцятого січня?
Ну, інакше це призведе до е, паралічу всієї, в принципі, держсистеми Сполучених Штатів Америки. Е, і всі представники, всі чиновники е, будуть відправлені в неоплачувану е, відпустку, тому що коштів просто на функціонування держав-, державного апарату не буде. І саме це є однією, і в тому числі там і Білого дому, і так далі. Тому зацікавлені в цьому мають бути максимально усі причетні. Саме це є такою головною причиною, чому намагаються зараз принаймні бюджет в цілому прийняти, а, а вже потім говорити про якусь конкретику, скільки і куди буде направлено з нього.
Які є розбіжності в поглядах в Конгресі між партіями щодо видатків?
Та насправді тут не так сильно саме якісь розбіжності по ідеям, куди це необхідно відправити, як просто робота на електоральні запити. Республіканці традиційно, ну, останні роки орієнтуються на Південні Штати, де здебільшого якраз прихильники їх партії, вони спекулюють і настроями щодо мігрантів, тому зараз це мова йде про посилення міграційної політики, стіни і так далі, і тому подібне. Зараз спрямування, саме мова йде про те, що... І так само, от, якщо ми говоримо про передвиборчу кампанію, то у Трампа ж навіть слоган цей «America First». Тобто спочатку Сполучені Штати, потім, потім все решта. Певний такий, можна навіть сказати, ізоляціонізм. Що стосується демократів, ну, то там традиційно більш така ліберальна, м'яка політика, там мова йде і про підтримку України, і, в принципі, про необхідність різного роду гуманітарних місій такого роду. Ось, ну, такий камінь головний, через який, власне, йде найбільше баталій, це підтримка, ну, от ухвалення цього бюджету підтримки України, Ізраїлю і Тайваню. І через це, тут, ну, туди мають ще тепер, по ідеї, бути включена охорона кордонів, а, якась там добудова цієї трампівської стіни і так далі. Але досі дебати з цього приводу тривають.
Ось ця компромісна угода, про яку ви говорите, її ще чекає обговорення. Яким воно може бути, на вашу думку, хто тут може стати на заваді?
Ну, республіканці певною мірою, знаєте, як акули відчули кров, відчули, що а, у Байдена немає інструментів тиску на них, що адміністрація зараз слабка як ніколи, а вони зацікавлені в тому, щоб ще більше її послабити, послабити Байдена, і бо, бо чим більше падатиме його рейтинг, тим більше буде шансів у кандидата від республіканців перемогти на, на майбутніх президентських виборах, будь то Трамп чи хтось інший. А, тому вони роблять все можливе для цього, і чим довше це буде тривати, тим більше буде в першу чергу страждати а, репутація Байдена, бо він виглядає як тим, хто не може домовитись. Ну, от він завжди славився тим, що він класний переговорник, зараз от не може так, стільки це триває, він ніяк не може домовитись. Виглядає слабким, бо він не може на когось натиснути, у нього немає інструментів впливу. А політика на такому рівні, якщо хтось відчуває твою слабкість, то тебе е, будуть е, роздирати і, і дуже швидко. І саме це зараз роблять республіканці. Я, е, якщо чесно, не маю сумнівів з приводу того, що цей пакет допомоги він буде проголосований. Е, дедлайни ставлять до середини лютого. Я, власне, сподіваюся, ще на січень. Але, ну, тим не менш, я гадаю, що це буде проголосовано, але республіканці тягтимуть до останнього, тому що, повторюсь, чим довше триває цей етап обговорення відсутності прийняття рішень, тим болючіше це б'є до, по, по Байдену та його адміністрації.
Пакет передбачає допомогу Україні у розмірі шістдесяти мільярдів доларів. Чи може, може бути так, що ця, цей пакет буде зменшений, так? Чи якщо голосують, то вже голосують за всі шістдесят мільярдів доларів? Це буде взагалі економічне рішення чи політичне? Тобто, чи має Америка ці кошти, чи бажає вона їх виділити? Вибачте, що багато питань, але просто хочеться зрозуміти, що буде з цими коштами.
Я думаю, що Я думаю, що всі шістдесят мільярдів будуть виділені, але варто розуміти, що це не шістдесят мільярдів, які нам віддадуть прямо в руки кешем, або не шістдесят мільярдів, на які нам видадуть озброєння. Це шістдесят мільярдів, це ну, на все. Як це пояснити? Це на частину цих грошей буде закуплено озброєння, наприклад. У тих же Сполучених Штатів Америки. Тобто вони нам виділяють ці кошти і потім у своїх компаній купують озброєння, передають нам. То значна частина цих коштів в Штатах і, і залишиться. Вони не вийдуть з економіки США. А якась частина коштів піде там на неурядові організації, от, е, е, хто там, ю ес ей ай ді, наприклад, їх отримує на якісь програми в Україні, на гуманітарні програми, освітні програми, програми з розвитку, там, не знаю, підприємництва в Україні. Ось. І якась частина піде на а, соціальні, на соціальну сферу а, в Україні. Ну, тобто це достатньо широкий спектр витрат, які будуть. Тому я гадаю, що сума, вона швидше за все не буде змінена. І ми зможемо отримати, ну, розраховувати на увесь цей пакет допомоги. Просто також варто розуміти, що це не одномоментно відбудеться. Не буде, як то знаєте, на карточку капає, на коп, сповіщення прийшло, шістдесят мільярдів зарахувалося. Ні, це буде от протягом року перераховуватись там пакетами допомоги і так далі. Ось. А, можливо, там ще уточнити якісь питання, якщо я не, не відповів, бо я сам вже загубився.
Так, тобто це буде політичне чи економічне рішення? Я питала, чи є ці кошти. Так, вже якщо закладали в бюджет попередньо, то кошти є і, скоріше за все, буде проголосоване.
А.
Можливо, навіть раніше терміну. Правильно розумію?
А, ну, тут, знаєте, є така популярна фраза «гроші є, гроші не питання». От, власне, коштів, чого чого коштів Сполучених Штатів Америки вистачає, вони на рік, от, це збираються затвердити бюджет вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів на оборонку. Ну, вже якось шістдесят мільярдів, думаю, вони без, без зайвих втрат для себе можуть віддати. Безумовно, це величезна, це колосальна сума, це астрономічна сума, але Сполучені Штати Америки здатні її виділити. Безумовно, це рішення для них виключно політичне.
Максиме, чи будуть ще якісь пакети, чи очікувати на додаткову допомогу протягом року? Бо ви сказали, що так, кошти не одномоментно поступлять до України, це буде протягом року. Чи чекати на ще якісь додаткові програми?
Та ні, <laughs> не цього року. Ну, максимум, максимум, якщо ми говоримо про те, що може так ще з'явитись додаткове, це якщо от проведуть цю історію з тим, щоб передати Україні заморожені російські активи, це може стати такою вагомою допомогою для нас і підтримкою, тому що там, ну, активів на понад триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, це там в США, в Європі. І тому це може, це може стати суперкрутою історією. Я тримаю за це найбільше кулачки, а так по іншим програмам великої, великої підтримки додатково я не очікую.
Ну і щодо заморожених активів, раз ви згадали, то вже є політичні так бажання, рішення, але я наскільки знаю, юридичного механізму ще немає.
Ну, та головне тут в таких питаннях головне завжди політична воля. А міжнародне право вже якось, якщо існує політична воля, то підлаштувати під неї міжнародне право не так і складно, особливо сильним світу цього. Якщо це вирішать між собою Сполучені Штати Америки, ключові партнери в Європі, то міжнародне право якось, якось знайдуться лазівки якісь і все буде нормально.
Максиме, дуже дякую за пояснення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.